У 1960-х роках NASA та ВМС США підтримали незвичайний експеримент, який проводив нейропсихолог Джон Лілі. Мета – навчити дельфіна говорити англійською. Звучить неймовірно, чи не так? На одному з Карибських островів дельфін на ім'я Пітер жив з дослідницею Маргарет Хоу Ловат у частково затопленому будинку. Вони були разом цілодобово тижнями. Пітер намагався імітувати слова, такі як «привіт» та «м'яч», видуваючи повітря через дихало. Але все пішло не так. Пітер занадто прив'язався до Маргарет. Вибухнув скандал, коли вона вручну допомагала Пітеру, щоб продовжити експеримент. Так, ви все правильно почули. Через шквал критики проект закрили. Пітера перевезли до іншого закладу, де він впав у депресію та помер, можливо, свідомо. Цей експеримент викликав бурхливі дискусії про етику поводження з тваринами та залишив слід у фільмах та книгах. Що ви думаєте про цю шокуючу історію?